Всім привіт! І ви на каналі Віка Няжка. І сьогодні, як ви поняли, я знімаю відео все, що я купила до школи. Дивіться, почнемо з зошитів. Зошити є на двадцять чотири аркуша, на тридцять шість аркушів і на вісімнадцять. Я вам просто буду показувати. Такий, такий, такий з білочкою, такий, такий. Деякі можуть повторятися. Такий, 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 такий. От такий, дуже гарний. Песик ловить бульбашки. От такий, от такий, от такий. М, Так, <laughs> я. Отакий. Отакий зошит дуже подобається. Тут можна самому розмалювати і такий мати зошит. Такий ж самий, просто з совами. Такий, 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 от такий. Отакий котик дуже гарний. От такий мені дуже сподобався. Він як з цукерками і зразу захотілось. Такий, такий, майже такий самісінький. Далі з такими надписами. Зараз трошки відсуну. Отакий з котиками і пес, песиком. Дуже гарний. От, то всі мої зошити. От дивіться, яка велича, велика куча. Ми відсунемо. Далі я вам покажу свій альбом. Він мені дуже подобається. Альбом для малювання пише. двадцять вісім аркушів, але він дуже сильно грубий.
Далі це великий скотч і маленький скотч. Далі це обкладинки для зошитів. Це обкладинки для зошитів. Це ціла пачка ще інших обкладинків для зошитів. І це обкладинки для книжків. Вони тут різнокольорові. Так. Далі це атласи для шостих класів. Ось такий і отакий. Це кольоровий і простий. Далі я вам покажу, це є дві ручки чорні, гелеві. Дуже люблю гелевими писати чорними. Далі це є стирачки. У мене стирачки є чотирьох видів, але зараз я вам покажу. Ну, давайте. Це так, така стирачка проста. Ну, вона мені сказала, що файно стирає. Попробуємо. Така стирачка. І отака стирачка в формі цукерки. Ну і ще стирачка четверта, це, як ви видите, тут бургер. Тут можна стругати, як стругалка. Відкриваємо бургер. І тут є ще одна стирачка. Мені дуже сподобалося. От така. Далі це така лінійка. Вона згинається в різні боки. Вона мені дуже сподобалась, бо вона згинається. Далі це є два коректора. Такий і такий. Ну, я не знаю, який з них кращий, то взяла два. Ну, мені казали, що оцей вот кращий. Ну, ми подивимося і, надіюся, пригодяться два. Далі це є така стругалка ще одна. Ну, у нас є така ще стругалка, але я взяла на всякий випадок ще одну стругалку. Мені вона теж сподобалась, так, такі красиві кольори. Далі це є такі, як, е, як ті стікери. Ну, вони мені пригодяться, можна на книжку клас, е, клеїти, як е, буде, ну, як та, як закладка. Ну, я їх взяла. На всякі випадки мені потрібно їх. Тут а, чотири кольори, ну і вони мені пригодяться. Далі це є такі ручки. Ну, такі от ручки. Ну, вони можна щось підкреслювати. Ну, вони не гелеві, я забула.
Такі ручки, короче. Неонові ручки. Да, я згадала. Це неонові ручки. Ну, у мене ще є гелеві, але вони майже вже закінчились. Далі це є такий от олівець. Він простий, він не чорний, він простий. І тут такий кристалик. Ну, на камері видно, що він фіолетовий, але він більш темно-рожевий. Або десь так фіолетовий, світлий, не знаю. Далі це пенал. Це пенал із такими як всякими печенюшками. Ням, вже захотілося мій. Ну, от такі. Відкриваємо. І тут він так от широко розширяється і він дуже зручний. Ну і найостанніше, не обійдешся без нього, це щоденник. У мене дуже гарний щоденник, він мені дуже сподобався. Він тут та квіточки, тут такі. Ну і тут там на майже задній сторінці можна розмальовувати всякі там, якщо скучно, на перервах. Ну і мені він дуже сподобався. От такі щоденники, тому я його взяла. Ну, це був кінець відео. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Я ще не знаю, може ще буду щось докупляти. Якщо ще щось подокуплюю, обов'язково знімлю відео. Ну, якщо вам це сподобалось відео, ставте лайки або без лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!